Ці старі газети ось-ось дістануть нове життя. Драган та Славіца Марковичі із Сербії вирішили змінити кар'єру і почали виробляти екологічно чисті олівці.
Mi smo shvatili da zapravo u Srbiji niko ne bavi proizvodnjom ovakvih bojica, grafitnih, i smo da istražujemo kako se starih novina i za nas nije bilo više dileme čime ćemo da se bavimo, mi smo odlučili da se bavimo proizvodnjom.
Ми зрозуміли, що в Сербії ніхто не виготовляє графітові та кольорові олівці. Вивчаючи, як їх роблять, ми виявили, що на Далекому Сході їх виготовляють із старих газет. Ми відразу зрозуміли, що хочемо робити такі графітові та кольорові олівці.
Компанія виготовляє екоолівці з графіту, непроданих і старих газет, а також їстівного кукурудзяного крохмального клею. Графіт – єдина сировина, яку доводиться купувати за кордоном.
U našoj proizvodnji je sečenje novina na određenu dimenziju.
У нашому виробничому процесі переважає ручна праця. Ми починаємо з того, що нарізаємо газети на смужки однакового розміру.
Tako isečenu novinu otvaramo,
Потім розгортаємо їх та вручну поміщаємо в них графітовий стрижень.
a zatim sledi lepljenje grafita na tu novinu.
Водночас місцевий інженер допоміг частково автоматизувати виробництво, створивши три прості верстати.
Olovke se rolaju do kraja uz pomoć, znači, te trake i ovih ploča.
Олівці прокочуються цією машиною, що складається з конвеєрної стрічки та прокатних пластин.
I prostom silom trenja dolazi do rolanja ostatka papira oko grafita i one na drugom kraju izlaze i posle skidamo.
Паперову стрічку намотують на графітовий стрижень. Готові олівці виходять на іншому кінці, де ми видаляємо надлишки клею.
Приблизно доба потрібна, щоб олівці підсохли. Потім їх відправляють у дві інші машини, де нарізують і загострюють. Пакують олівці вручну.
Znači, svaku olovku i bojicu ručno pregledamo da li je lepo zarezana, da li je iste visine.
Ми перевіряємо кожен графітовий і кольоровий олівець для певності, що вони однакової довжини й добре загострені.
Нині компанія продає лише близько 5% олівців у Сербії. Інші 95% оптом відправляють до Німеччини, Австрії, Бельгії, Греції, Люксембургу, Нідерландів та інших країн. У компанії працює 8 осіб. Водночас вона планує розширюватися, бо торік отримала фінансову та технічну підтримку від проєкту ЄС із просування зеленої промисловості.
Sad tu priđi vamo, ti možeš da vidiš ovo.